Перш за все, відкриваємо цей пакет, достаємо ліску. Нашу ліску нам потрібно зложити пополам і розрізати на дві частини. Ось у нас є два кронштейни. Один лівий, один правий. Заставляємо ліску ось тут на нижню, на нижню цю петелечку, бачите? З зовнішньої сторони і з внутрішньої завертаємо гуц. Ось ось має вийти ось так, бачите? Тут гуц з цієї сторони, як штопор. Одна справа, одна ліва сторона. Зрозуміли? Йдемо далі. Вставляємо ось тут, є, бачите, паз з одної і з другої сторони. Вставляємо кронштейни в паз. Ось ми вставили в паз, бачите? Вже в нас зібрана ролетка йде. Е, тепер перекладаємо, ставимо мітки і будемо чіпляти. Такий нюанс, дивіться, тут, де в нас управління, бачите, з правої сторони, бо в нас е, ролета буде тут цепочка, тут вікно відкривається. Ми зробили управління з правої сторони. Що ми робимо? В такому випадку ми цей кронштейн приставляємо от на куточок. Ось тут на, на от таке пересічення, бачите? У нас лінія штапіка – це наш уровень, рівень, по якому ми будемо рівно виставляти. Ось кріпимо зараз цю одну праву сторону. Ось ми прикріпили кронштейн, вставляємо в нього цю сторону, де в нас, бачите, механізм. Зараз одною рукою, вибачайте, трошки незручно, але я хочу вам засняти, щоб було зрозуміло. Вставляємо в паз. Ось, а другий, дивіться, ось у нас є тепер край, нижній край. Намічаємо просто олівцем чи ручкою частину, де нам буде потрібно засверлитися. Ось дивіться, вбили лівий кронштейн і правий кронштейн. Зараз будемо вставляти ролет. Для того, щоб її вставити, у нас, бачите, тут є така виїмка, язичок. Ви на нього нажимаєте і витягуєте ось таку защіпку. Праву, праву сторону ми наділи, а ліву сторону ми просто от в пазик вставляємо і защолкаємо. Все, у нас стало, бачите, все добре стало. Тепер знімаємо пленочку, яка у нас тримає ролетку, і будемо е- натягувати ліску. Зараз покажу далі. Ось у нас такі, дивіться, тримачі лески, їх треба встановити в цей паз. Ось так, з цієї сторони, щоб було, з внутрішньої сторони, щоб було оце направляюче. Ось так зараз, зараз, зараз защолкнемо. Ось ось має вийти, ось так, бачите? Ось так, з двох сторін. Продягаємо ліску сюди, бачите, ззаді. І дивимося, щоб був вертикальна, вертикальний напрям. Ось донизу. І ставимо позначку. Поставили ми позначку, де в нас буде вертикальна полоса для ліски. <clears throat> Ось такий є тримач для ліски. Дивіться, тут він так не стає, бачите, тут є вушко. Це вушко використовується тоді, коли е, у нас шторка відкривається, воно знизу рахується як упор. Бачите, от у нас з цієї сторони у нас буде Вона буде отак ставати під раму на, на другому вікні. Тут же от ми цю лапку е, ломаємо, складаємо вдвоє. Так у нас має вийти, бачите, рівна, рівна плоска грань. Тепер ми її приставляємо на уровні штапіка верхню частину і прикручуємо двома шурупчиками, які йдуть в комплекті. Ось сам фіксатор лески, бачите, він латунний, вставляється тут знизу. Зараз я вставлю, покажу, як воно буде виглядати. Ось так воно має бути в зібраному вигляді. Бачите, знизу підставили і підняли догори. Все, зараз ми будемо надівати леску. Перш за все, у нас йде ось така штучка, це кришечка надівається. Ось така кришечка на леску. Потім через це вушко ми через цю латунну вставочку продіваємо леску і так легенько натягуємо, не сильно, не сильно, легенько. І отверточкою зажимаємо ось тут, тільки також дуже акуратно, не пережимайте, бо ви можете ліску просто перекусити. І після того, як ми зажали, опускаємо цю кришечку, бачите, у нас воно все закриває. І лишню ліску, ось так чуть-чуть нижче, обрізаємо. Це справа, зліва аналогічно. Ось дивіться, ми встановили правий, лівий тримач ліски. Що тепер нам залишається? Буквально ще два кроки. Ось у нас в даному випадку цепочка вийшла довша, бачите? Нам її потрібно вкоротити. Ми піднімаємо догори. Цей з'єднувач має бути з цієї сторони, з краю, ну, максимум сантиметрів п'ять. Ми його роз, роз, роз'єднаємо. Зараз покажу, бачите, він тут можна вищелкнути. І вкорочуємо на потрібну довжину і знову закриваємо назад. Ну ось і все. Наша цепочка ролета встановлена. Цепочка вже на підвіконник не лягає. Ще в нас залишається один завершальний крок – поставити ось такий от штопор. Це для чого він ставиться? Ми опускаємо ролету в положення максимально вниз. Ось так, як нам потрібно. І вверху, зовнішній край, ставимо цей штопор. Тобто нам він буде е, не дозволяти перекручувати більше ролетки, чим нам потрібно. Ось зараз я поставлю і покажу. Ось у нас стоїть штопор, бачите? От. Він, коли ми опускаємо, впирається, і у нас рулетка буде завжди в тому положенні, що нам потрібно. Все, в принципі, монтаж зроблений. Ставте вподобайки, підписуйтесь, діліться. От, думаю, вам буде дуже корисно. Я все детально розказав вам. А з вами магазин штор Kolibridecor і мене звати Андрій Майстер. На все добре.